Всім привіт, друзі! Я Емеральдик, і вітаю вас на моєму новому відео. І всі ви добре знаєте, навіть хто не грав в Майнкрафт, ви знаєте, от що це за блок, я впевнений. Бо всі з вас знають, що це, ну, звичайний блок Т Н Т, от якщо його взірвати, утвориться така ямка. А тепер, наприклад, давайте я замість такого блоку поставлю ось такий блок. Оце вже не дуже схоже на звичайний динаміт. І так, сьогодні я вам хотів розказати, я знайшов дуже цікавий мод на цю версію, на один дванадцять два, на Т Н Т, але, ну, блін, якось взривати по одному так динаміту, ну, якось не дуже цікаво. От я давайте поставлю один динаміт, там біля нього ще один. Ну, і це буде не дуже цікаве відео, якщо чесно. А що, якщо взяти, дивіться, у мене є, якщо чесно, не все ще, типу їх дуже багато, але можна, от, наприклад, виставити і побудувати цілу вежу із різних Т Н Т, воно буде якось розсипатися, все по чуть-чуть вибухати, і, подив... і ми подивимося, що буде з нашим селом. Тільки давайте для початку, о, давайте я це все приберу. Я не дуже хочу одразу ламати село, давайте десь відійдемо від нього подалі. От, наприклад, на оце от, що це, це ліс, тут полуліс, полусей, полу якийсь острів. І давайте побудуємо тут, о, давайте десь тут. Так, все я знайшов, давайте тепер переведемо от звідси, від цієї башні, ну такий провод, о, наприклад, до сюди. І тут ми натискаємо, і все воно має підірватися. Дивіться, підірвається, під, <laughs> підривається один Т Н Т. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ви подивіться просто, і це ще тільки звичайні Т Н Т. І ви подивіться, тут знесло вже півгори, тут аж пробурили якусь шахту. Давайте цей мусор викинемо. І ви подивіться, і тут знесло буквально півгори, але це ще дуже мало Т Н Т. Це буквально скільки? Це було дев'яносто п'ять Т Н Т. А що, якщо ми, наприклад, візьмемо? Візьмемо звідси аж до оцього. От. Я надіюсь, село не дістане. Давайте теж прописуємо цю команду, і ви вже подивіться. Ні, воно може навіть дістати село, так що давайте трішки укоротимо її. Бо <laughs> вибух буде настільки сильний, що у нас пів села знесе просто. Я навіть не встигну відео записати. Ось отак от давайте просто підпалюємо і тікаємо, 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 тікаємо. <laughs> Ви подивіться зараз, просто це було дев'яносто п'ять. Ой-ой-ой-ой, мене лагає Майнкрафт. Так, головне, щоб зараз ти вилетіло. Капець, у мене лагає Майнкрафт, я не можу нічого зробити, я не можу просто повернути. Я не знаю, як воно на запису буде. Ви подивіться просто, скільки тут, тут знесло весь цей острів. Оцю частину острова просто знесло, ви подивіться. Там ще, дивіться, порозкидувало Т Н Т. Тут попадало, тут. І це скільки було Т Н Т? Це було при- приблизно, скільки? Дві тисячі Т Н Т. Ви уявляєте просто? А що, якщо ми зробимо, ну, звісно, не таку вежу, але з більш сильних Т Н Т. Так, давайте підійдемо десь уже до нашого села. І, наприклад, давайте прямо посередині села. Я думаю, жителі будуть не проти. От десь тут. Давайте візьмемо, ось як називається цей мод. І візьмемо по одному цього Т Н Т. Їх тут дуже багато, я не знаю, чи я всі тут зможу вмістити. Але, ну, напевно, вежа якась у нас і вийде. І, наприклад, раз Т Н Т, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І так по колу. Ось так от один рівень є. Тепер давайте я візьму інші блоки. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ну і дев'ять. Добре, давайте я виставлю ці блоки зараз. От всю цю вежу виставлю. І вже включу запис, бо це буде дуже довго, що я буду виставляти. Просто на запис. Так, друзі, ось така у нас невеличка башня вийшла. Ну, тут не дуже багато Т Н Т, тут тільки одна вкладка. І я подумав, давайте всередині просто заставимо звичайним динамітом. Ось так от. А один Т Н Т я не хотів сюди <laughs> додавати, бо я впевнений, давайте взірвемо його в кінці відео. Бо він, я впевнений, що він знесе просто все село одним вибухом. Давайте тепер під'єднаємо, напевно, до цього. Дивіться, у мене є такий мод. Зараз я його знайду. Ось оцей от. І тут можна ставити redstone, як захочеш. Так що давайте підставимо ось так от. Отак от, отак от, отак от, типу ведемо. А, ось тут. Ну, як проводом буквально. Ось так от з'єднуємо. А тепер тут міняємо на звичайний. І тут треба затримувачі поставити, бо <laughs> якщо воно буде без затримки, давайте з самого початку ось тут. Я надіюсь, воно зараз все не запалиться для тесту чисто. Але, ну, <laughs> будемо на це надіятися. А якщо ні, ну, будемо спостерігати за вибухом. Давайте проставимо тут теж е, доріжку з редстоуну. І ставимо раз, два, три, чотири. Я не знаю, чи в тому боці я типу подовжувачі ставлю, але майже так. Чи... Ні, треба навпаки ось так от. І ставимо їх на максимальну затримку, щоб воно все не вибухнуло просто за <laughs> одну секунду. Ні, добре, давайте без цього, просто тут поставимо Т Н Т, і він має підірватися. Давайте. Так, житель, відійди. <laughs> Давайте приберемо всі речі і подивимося. Я бачу, що там є Т Н Т, які будуть спавнити, спавнити інші Т Н Т. Я не представляю, що тут буде. Давайте. Зараз просто <laughs> поставте лайк за мій комп'ютер. І я починаю. Давайте. Раз, два, три. Так, тихо, тихо. Дивіться, пішла, пішла, пішла.
Ви дивіться, а тут не спрацювало. А, тут редстоун не дотягується. Давайте. І. Так, і що? Ой! Куди мене притягує? Капець, у мене лагає Майнкрафт, я нічого не можу зробити. Мене просто притягнуло, чекайте, дайте відійду хоча б. Йоу! Ви подивіться просто, що це таке? Я, я не можу поворухнути екраном, мене настільки лагає. Дайте, я не знаю, я спробую вийти звідси, тут ще якісь динаміти вибухають. Ви подивіться просто, воно ще далі розширюється. Воно вибухає і вибухає, просто подивіться. У мене аж комп'ютер не витримує. Давайте, я не знаю, я спробую відійти кудись подалі. Так головне, щоб зараз в мене не крашнувся просто Майнкрафт. Ви подивіться, навіть тут все взірвано, але скільки тут уже... Просто, я не знаю, давайте я вийду аж тут за текстури і тут аж лагає. Ви подивіться, тут просто рознесло всі дерева. Ви подивіться, наскільки далеко був вибух, а аж тут землю просто розорвало. Ви подивіться. Так, це у мене вже все прогрузилося. Якщо я туди зараз піду, я зможу тут хоча б ходити. Просто подивіться. Тут... Ні, воно вибухає далі. <laughs> Я сюди пішов. Так, тихо, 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 тихо. Воно далі вибухає, воно далі вибухає. Так, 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 так. Просто мене... Добре, що я вимкнув звук на запису, а то я не знаю, чи витримав, бо в мене взагалі запис. Давайте, я не знаю, почекай, доки мене відлагає і, і почну запис заново. Ух, так вроді відлагало. Ви подивіться, аж тут землю розірвало просто. Дивіться, я наскільки далеко був вибух, а ось тут, ви просто подивіться, тут нічого не залишилось. Тут просто по одному блоку, і то, дивіться, посередині. От давайте подивимося, де саме був вибух. Вибух був прям ось тут. Рівно ось тут, на цьому місці, тут відлетів лавовий Т Н Т, дивіться, мене тут навіть не прогружається вже. Ви просто подивіться. А ви представляєте, що якщо... Давайте, я не знаю, спущусь в самий низ. Подивіться, тут все в, в лаві, все в вогні просто. І в нас залишився ще один Т Н Т, який я обіцяв підірвати все-таки в кінці відео. Ну, тому давайте я підірву, що вже, як добивати комп'ютер, то добивати повністю. Давайте його прям десь всерединку заб'єм. Так, тільки треба готуватися просто тікати. Треба проламати тут мені шлях. Так, давайте, от зараз точно вже і підписатися за мій комп'ютер можна, то чинити я його довго буду. Давайте. Так, три. Так, ви готові? Давайте. Три, два, один. Так, тихо, тихо, тихо. Ви подивіться, там навіть не було анімації, як він вибухає. І що? Чи це в мене вже Майнкрафт залагав і нічого не коїться, чи як? Ні, подивіться, вогонь горить, блоки ламаються, а Ну він що, не спрацював чи як? Я не розумію. А де вибух, де. Тут написано, що це Т Н Т, який має, ну, викликати чорну діру, але дивно. Дайте, я не знаю ще. Немає ніякого вибуху. Добре, це, це, напевно, і є кінець цього відео. Може, вже просто перестали працювати ці Т Н Т. Давайте перевіримо на якомусь, наприклад, якийсь а, не дуже сильний, наприклад, Т Н Т ікс десять. А, давайте скинемо сюди. А, ви бачите, просто вже Т Н Т пропадають. Світ настільки залагав, що тут вже не вибухає Т Н Т. Ну, я думаю, що це вже і є кінцем відео. Якщо ви хочете, щоб я, наприклад, побудував щось більше, чим ось цю маленьку. Ви подивіться, просто у мене тут не прогружається вже. Якщо ви хочете, щоб я побудував щось більше, наприклад, чим оцю маленьку вежу із Т Н Т, наприклад, там якусь е, піраміду або великі шари з цього Т Н Т, то обов'язково пишіть в коментах. Ну, а з вами був я, Емеральдик. Всім па-па.